Минулої доби зафіксовано 7 боєзіткнень в районах Предтечиного, Білої Гори та Ступочок. Якою справа є просто зараз? Там будемо питати Віталія П'ясецького, головного сержанту 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Яка поточна ситуація зараз на Краматорському напрямку розвивається? Що можете сказати, чим поділитися, будь ласка?
Ворог, якась значної зміни тактики ворога поки що не прослідковується. Ворог так само діє малими групами. Намагається закріпитися, проінфільтруватися через бойові порядки, через бойові позиції піхоти в район Білої гори, Олександро-Шульгине. Нещодавно навіть нашими розвідниками одного з механізованих батальйонів там були взяті полонені, які саме от таку інформацію донесли, що командування ставило їм задачу пройти в район Олександра Шульгине і десь там закріпитися. Ну, за допомогою наших розвідників ця задача була, скажімо, поставлена, можна сказати, не на паузу, а припинена, і вони попали до нас в полон. З ними поки що працюємо.
Наскільки часто є можливість брати у полон росіян? Що у вашому випадку, як там відбувається зараз, розкажіть?
Не так часто, як би хотілося для того, щоб поповнити десь обмінний фонд, але періодично попадаються. Ступінь підготовленості цих військовослужбовців Російської Федерації є доволі різним. А в когось вже є бойовий досвід там 22-23 років, в когось це нещодавно призвані. Зокрема, ці військовослужбовці – це є, ну, так, представники однієї з таких нацменшин Російської Федерації. І от в них була така задача, ну, задачу вони не виконали, ну, поки що в полоні.
З приводу тактики ворога хочеться вас запитати, чи прослідковується якась зміна її, чи все статично зараз відбувається? Звісно, ми розуміємо, що багато боєзіткнень, багато відбувається там вибухів, багато військових якихось переміщень, але тим не менш, чи не змінилось щось у поводженні ворога безпосередньо на тому напрямку?
Ну, щоб якихось значних змін не відбулося, якоїсь аномальної збільшення кількості там артилерійських обстрілів, теж ми не можемо це відмітити, що їх відбувається. Періодично працює авіація. В основному авіація застосовується для нанесення авіаударів за допомогою коригованих авіабомб. Артилерія так само працює, ну, можна сказати, що так, вона працює інтенсивніше, ніж працює наша артилерія, але в їхній артилерії та сама проблема, що й у нас. Це вони змушені відводити її подалі від лінії бойового зіткнення, що відповідно впливає десь на точність, інтенсивність їхнього застосування артилерії. Тактика ворога зараз, ну, така змінилася в тому, що є певні відмінності по ландшафту. Те, що, ну, по мірках Донбасу, на тому напрямку, який для ворога є зараз пріоритетний в смузі відповідальності нашої бригади, це є певні такі лісові масиви. Ворог намагається туди ж проникнути, десь там накопичитися і вже звідти проводити якісь більш масштабні штурмові дії. Ну, масштабні – це дуже таке умовне значення, це група там 4-5 осіб, якщо вдасться накопичитися. Поки що ми їм цього зробити не даємо, але періодично десь вони намагаються все-таки провести якісь штурмові дії в той напрямку тієї чи іншої позиції.
Пане Віталію, а наскільки важко вести розвідку у лісовій, наприклад, смузі для українських бійців? Наскільки це важко і наскільки це технічно можливо для того, щоб розуміти, що ворог може ховати у тих лісах?
Дуже складно, тому що рослинність – це є, можна сказати, такий тепловий екран, який не дозволяє продивитися її навіть за допомогою теплового дрона, не говорячи вже про звичайний денний. От, а в зв'язку з тим, що все-таки зараз є проблеми з постачанням дронів на фронт, держава поки що вона не змогла її цю проблему вирішити, знайти якусь гідну, достойну заміну, яку можна постачати у війська в великій кількості, тому що там, якщо десь були якісь епізодичні постачання якихось наших там умовних аналогів тих самих модельної лінійки DJI, вони все-таки не закривають потреби у війську, і їх ще треба допрацьовувати, вони є ще доволі сирими, відгуки на них доволі такі протиречиві. От, тому це є технічно, є складно. Відповідно, що не змогли вчасно виявити ворога, не змогли по ньому вчасно відпрацювати, нанести по ньому вогневе ураження. Відповідно, ворог успішно виконав певну задачу. Тобто десь вже накопичився і буде проводити якісь штурмові дії. Чи зможе відбити їх піхота? Ну, не завжди це вдається, тому що піхота все-таки покладається, що допоможе артилерія, допоможуть пілоти ударних чи розвідувальних дронів. Тому з цим є певні проблеми, на жаль.
Віталію, наскільки активно використовуються дрони з обох боків, в принципі? І у наших ефірах ви згадували про те, що зараз є брак мавіків. Якою є ситуація зараз? Чи все вирівнялось, чи все одно є брак? І взагалі, які дрони зараз найбільш актуальні і найбільш затребувані на вашій ділянці фронту?
Проблема не вирішена. Заміни мавікам поки що немає. Найбільша потреба – це в тепловізійних дронах і звичайних денних дронах. Вони втрачаються щодня. Щодня бригада втрачає, ну, плюс-мінус, це в районі 10 одиниць. 10 одиниць – це доволі немало. От, відповідно, це навіть при тому, що, ну, скажімо, зараз погодні умови доволі такі ще, можна сказати, сприятливі. Тобто є певні нюанси, але вони є сприятливі, тобто немає вітрів, немає там морозу, коли втрачаються дрони в рази більше. От, заміни їм немає. Те, що зараз там пропонують там Матріс 4T, от, це ж треба розуміти, що це не то, що ти взяв один дрон, злетів і проводиш розвідку. Тобі треба міняти в комплексі. Тобто треба міняти антени, треба міняти там кабеля і ще певні моменти, які на це впливають. От, коли там від держави чи від волонтерів, благодійників постачаються різні дрони там з різними якимись технічними характеристиками чи різної моделі, відповідно, це ж і впливає ну, на виконання цих бойових завдань. Ну, що потім виливається в те, що ворога не змогли вчасно виявити і нанести по ньому вогневе ураження. Тому з цим є проблема. Надіємося, що держава десь там допоможе. Ми теж не стоїмо на місці. Ми працюємо там з різними бюджетними організаціями, намагаємося теж десь знаходити кошти, закуповувати, перекуповувати, ну, знаходити. Тобто виходимо на волонтерів, проводимо аукціони, розіграші для того, щоб десь цю потребу закрити. Ніхто не сидить на місці і не чекає, поки держава дасть. Всі працюють.
Віталію, а як зараз погодні умови? Ви вже згадали мимохідь зараз про те, що погодні умови більш допомагають, але тим не менш дуже спекотний регіон зараз. Наскільки техніка коректно працює, наскільки важко або не важко зараз працювати різним підрозділам і різним, наприклад, виконувати різні завдання, виходячи з температур, погоди, пори року. Ось це все розкажіть.
Погода однозначно впливає. Якщо взяти, що стосується розвідки, це дійсно там, наприклад, немає вітрів, дрон, можливо, більш стабільніше, менше супротиву, там, скажімо так, того самого вітру. От, але є момент, те, що, наприклад, можуть перегріватися двигуни, дрон теж може за рахунок цього втратитися. Прогрівається більше поверхня землі там, чи то рослинності. Відповідно, це ж впливає на здатність розвідувального екіпажу вести розвідку.
Інший момент – збільшується споживання води. Тобто ви маєте розуміти, що піхота зайшла на позиції, вона там знаходиться дуже тривалий час. Це десятки і десятки днів. Відповідно, в спекотну погоду збільшується споживання води, збільшується, скажімо, втрата води тим же самим піхотинцям. От, йому її треба поповняти. Не буде він отримувати воду, не зможе нормально, ефективно виконувати завдання, це скажеться на всьому, на його боєздатності. Відповідно, ті самі ж, за рахунок чого вода доставляється? Дронами, так само дронами літають, скидають. От, і це теж навантаження, і це теж за рахунок цього втрачається води. Тобто, я хочу сказати, що немає ідеальних погодних умов для ведення бойових дій. Завжди є нюанси. В холодну пору свої нюанси, в гарячу пору чи в вітряну погоду свої нюанси.
Як погода допомагає або заважає, наприклад, вести бойові дії або проводити якісь бойові операції відносно ворога? Що допомагає зараз влітку, наприклад, сильно українській армії, а що заважає? Наскільки часто, наприклад, ті ж дрони використовують вороги, і якщо, наприклад, є вітер, то чи легше, чи складніше його збивати, щонайменше?
Ну, нюанси ті самі, що і у нас. Що у ворога, що у нас. Ворог так само ті самі дрони використовує, що і ми практично використовуємо. Ті самі погодні умови, які нам сприяють для ведення розвідки чи нанесення ураження по ворогу, так само вони десь є несприятливі для ворога, тобто для його там пересування і тому подібних речей. Тому, скажімо, тут, як я вже казав, що немає ідеальних погодних умов, які дозволяють гарно, ефективно виконувати бойові завдання. Завжди є якісь певні нюанси. Тому, ну, тут таке, не можу однозначно вам відповісти щось.
Що ж, дуже дякуємо. Ви, в принципі, приділили нам час і доволі багато вже розповіли, за що ми вам дуже дякуємо. Друзі, я нагадаю, на ваших телеекранах ви бачите зараз QR-код, за ним посилання на сторінку рекрутингу 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Якщо хочете долучитися до війська, якщо хочете долучитися безпосередньо до цієї бригади, то не зволікайте, проходьте за посиланнями, ну і, звісно, отримати всю наявну інформацію. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли для нас час. Віталій П'ясецький, головний сержант 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про поточну ситуацію на Покровському напрямку. Дякуємо і прощаємось.
Вам дякую.